Добрий день, любі хлопчики, дівчатка. Пропоную нову гру «Скільки дитинчат?». В олениці є малятко. Довгоноге хто? Оленятко. Хто нам скаже із малят, скільки в олениці оленят? В олениці одне оленя. Є ведмедиці малята, клишоногі. Хто? Ведмежата. Скільки в мами ведмежат? Хто підкаже із малят? У мами ведмедиці двоє ведмежат. І в лисиці дитинчата. Це руденькі лисенята. Дві лисички – це сестрички. Братик ще до них прибіг. Скільки ж лисенят усіх? Усіх лисенят троє. У вовчиці теж малята. Це сіренькі вовченята. Два сховалися за маму, два за вовка тата. Скільки ж разом вовченят? Хтось підкаже із малят? Разом четверо вовчат. А у білки хто малята? Це руденькі білченята. Із дупла он визирають, маму білку виглядають. Скільки ж в білки білченят, хто вже встиг порахувати? У білки п'ятеро білченят. І в зайчихи зайченята, дивовухи зайченята, куцохвості та прудкі у зайчихи малюки. Нумо, друзі, рахувати, скільки в мами зайченят. У мами зайчихи шестеро зайченят. Їжачихи теж малята. Звуть їх як їх? Їжаченята. Он за мамою побігли, ви порахувати встигли? Скільки їжачат усіх? Малюків у мами сім. І в дикої свинки малята, це смугасті поросята, галасливі й прудкі, в мами свинки малюки. Нумо, діти, рахувати, скільки ж свинки поросяток?
У дикої свині восьмеро поросят. А тепер, любі малята, пропоную пригадати, як звуть усіх звірят та маленьких дитинчат. У олениці скільки оленят? Одне оленя. А у лисиці троє лисенят. А скільки у білки білченят? У білки п'ятеро білченят. У ведмедиці двоє ведмежат. А скільки зайченят у зайчихи? У зайчихи шестеро зайченят. А у дикої свині так, восьмеро поросят. А у вовчиці, ану пригадайте, четверо вовченят. А у їжачихи семеро їжаченят. Молодці! Дякую, малята, що так гарно грали, скільки б звірів дитинчат вірно називали. До побачення, до нових зустрічей!